Перегородка з гіпсокартону – це відмінна альтернатива безлічі більш витратних і трудомістких технологій, і зведення практично не вимагає мокрих робіт, процес реально освоїти навіть новачкові, а необхідні для монтажу інструменти, напевно, є в кожному будинку. Даємо покрокову інструкцію і розповідаємо про важливі нюанси. З чого почати? Підготовчі роботи. один. Розрахунок гіпсокартону. Щоб зрозуміти, скільки буде потрібно матеріалу, порахуйте площа вашої майбутньої перегородки. Якщо планується їй обшивка гіпсокартоном в один шар, помножте результат на два, якщо в два шари, на чотири. Вийшло число розділіть на площу одного листа гіпсокартону і помножте на коефіцієнт запасу. один, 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 три. Чим складніша форма вашої майбутньої перегородки, чим більше ви плануєте в ній отворів, ніж вигинів, тим вище повинен бути коефіцієнт. Оскільки буде більше обрізків, результат округлите в більшу сторону і пам'ятайте, що завжди краще перестрахуватися, ніж бігти в магазин за відсутнім листом. два. Вибір матеріалів та інструментів. Для зведення каркаса гіпсокартонної перегородки знадобиться стієчний профіль Ц П С і направляючий профіль Ю Ф П Н, а також ущільнювальна стрічка, дюбелі, саморізи для заповнення перегородки, якщо необхідно, придбайте теплозвукоізоляційний матеріал. Для обробки стиків буде потрібна шпаклівка, армуюча стрічка, ґрунтовка, інструменти для роботи будуть потрібні наступні: рулетка, олівець або маркер, рівень, косинець, ножиці по металу, ножівка по гіпсокартону, просикатель, перфоратор, шуруповерт або дриль. три. Підготовка до монтажу. Найкраще приступати до монтажу перегородки з гіпсокартону, коли в приміщенні вже завершені чорнові роботи. Перш за все варто нанести розмітку на підлогу, стелю і стіни. Намітивши положення майбутньої конструкції, обов'язково користуйтеся рівнем. Що далі? Етапи монтажу гіпсокартонної перегородки. один. Зведення каркаса. Спочатку потрібно закріпити напрямні профілі, щоб забезпечити додаткову звукоізоляцію і щільність прилягання. Попередньо на всі напрямні наклейте ущільнювальну стрічку, фіксуються ці профілі до поверхні за допомогою дюбелів. З кроком до ста сантиметрів слідом монтують стійки з кроком сорок або шістдесят сантиметрів, як правило. Стійкові профілі кріплять до напрямних за допомогою просікача або дрібними саморізами. Існують також спеціальні рифлені профілі, які не потребують додаткової фіксації. Якщо конструкція передбачає поперечні стики листів гіпсокартону, в таких місцях необхідно встановити перемички. Найчастіше для цих цілей служать обрізки стійкового профілю у місцях, де плануються ніші або дверні прорізи, а також там, Де передбачається будь-яка серйозна навантаження на перегородку, каркас краще посилити додатковими стійками і перемичками. два. Монтаж гіпсокартона з одного боку майбутньої перегородки прикріпіть листи гіпсокартону до каркаса за допомогою саморізів і шуруповерта з кроком двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, якщо висота листа менше висоти стелі. Слід закріплювати гіпсокартон шаховим чином. Перший лист кріпиться, починаючи від підлоги, наступний від стелі. Будьте обережні і уважні. Поздовжні стики листів повинні припадати саме на стійки, а поперечні, якщо є, на перемички. Пам'ятайте, краще внести зміни в каркас, ніж піддавати ризику міцність всієї конструкції. Якщо в майбутній перегородці плануються вимикачі, розетки, ніші, то з внутрішньої сторони гіпсокартонних листів необхідно спочатку намітити їх проколами, після чого зробити пропили і виштовхнути гіпсокартон з отворів різким рухом. Прокладіть всі необхідні комунікації і заповніть перегородку, якщо потрібно, теплозвукоізоляційним матеріалом, після чого прикріпіть гіпсокартон до каркаса з іншого боку перегородки. При необхідності зведення посиленої перегородки її обшивають подвійним шаром гіпсокартону. В цьому випадку важливо, щоб стики верхнього шару по можливості не збігалися зі стиками нижнього. І не забувайте знову ж таки про шаховий метод. три. Обробка стиків. Робота зі стиками листів – важлива частина зведення гіпсокартонної перегородки. Якщо стики оброблені неправильно, з часом міцність всієї конструкції знизиться і з'являться тріщини. Щоб уникнути цього, слід спочатку загрунтувати область стику, потім зашпаклювати із застосуванням армуючої стрічки, відшліфувати і ще раз покрити ґрунтом. Думка експерта: з перегородкою з гіпсокартону впорається і новачок, якщо правильно вибрати матеріали і акуратно поставитися до дотримання технології монтажу, то зведена вами перегородка буде нічим не гірше роботи професійних будівельників, а може бути навіть і краще, особливо якщо прислухатися до порад нашого експерта. Микола Ільницький, інженер технічної підтримки Гіпроц, проводить семінари, тренінги, виїзні майстер-класи з продукції компанії. один. Не бійтеся використовувати гіпсокартон. Сучасні високотехнологічні матеріали давно вже розвіяли міф про хисткості перегородок з гіпсокартону. Використовуючи спеціальні посилені листи, можна отримати високоміцну конструкцію навіть при використанні матеріалу в один шар. Не бійтеся вішати на перегородку з гіпсокартону важкі предмети, якщо ви все зробили правильно, то вона зможе витримати і кухонний гарнітур, і телевізор. два. Подбайте про міцному каркасі. Каркас – один з основних компонентів системи.
Він відповідає за міцність всієї перегородки. Не економте на профілях, вибирайте ті, які завдяки спеціальному рифленню володіють підвищеними характеристиками міцності. Крім того, при монтажі гіпсокартону саморіз легше вкручується в рифлену поверхню. Пам'ятайте, що для дверного отвору стійки необхідно посилювати. Якщо ви вибрали якісні стійкові профілі, зробити це буде просто, потрібно всього лише замкнути два профілю між собою за допомогою спеціального технологічного замку, що не вимагає додаткового скріплення. три. Більше навантаження. Міцніше каркас. Стандартний крок стійкових профілів каркаса – шістсот міліметрів. Але якщо ви вмонтовуєте конструкцію в один шар гіпсокартону, плануєте її подальшу облицювання плиткою або передбачаєте в майбутньому серйозне навантаження на перегородку, краще зменшити цю відстань до чотириста міліметрів. чотири. Вибирайте листи з правильною кромкою. Гіпсокартонні листи мають різну форму кромки для закладення стиків. Вибирайте правильну. Для шпаклювання без армуючої стрічки, але з високоміцними шпаклівками краще листи з напівкруглою утоненною кромкою, але більш висока тріщиностійкість буде при застосуванні листів з кромкою ПРО, спеціально розробленої під армуюче шпаклювання. Для армування використовуйте не серпянку, а спеціальну паперову армуючу стрічку для закладення стиків.